Обидвох команд по 37 набраних очок після 15 зіграних матчів. І команди поділяють перше місце в турнірній таблиці. «Динамо» вище за рахунок додаткових показників. І, в принципі, за великим рахунком, в разі перемоги однієї із команд сьогодні, це буде дуже і дуже серйозна заявка на статус зимового чемпіона в Україні. Так що це ще не останній тур 2024-го, але якщо «Динамо» або якщо «Олександрія» сьогодні перемагає, це дійсно дуже-дуже вагомий крок для здобуття зимового так званого чемпіонства. Бачимо Руслан Ротань, Сергій Кравченко. Ну і звертаю, друзі, увагу вашу на футболки гравців київського «Динамо». Сьогодні відбувається благодійна акція, яка присвячена 11 військовослужбовцям 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Акція має назву «Граю за них», тобто футболісти київського «Динамо» сьогодні грають за ось цих українських військовослужбовців. Майже все вже готово до початку центрального матчу 16-го туру української прем'єр-ліги. В цьому немає жодних сумнівів. Дуже важливий матч з точки зору турнірної ваги. Леонід Буряк, Олександр Заваров. Безсумнівно, їх так само інтригує ось це сьогоднішнє протистояння. І зараз Вівчаренко в атаці, простріл з лівого флангу. Чи буде крапка у цій атаки? Удар по воротах. Перший удар від динамівців. Після ось такої проривної атаки лівим флангом Вівчаренко прострілює на Тимчика. Ось цей механізм, коли один фланговий захисник проривається флангом. І це переважно, до речі, в механіці «Динамо» завжди лівий фланг. Коли проходить передача звідти, чи то від Вівчаренко, чи то від Дубінчака, і потім, відповідно, правий захисник завершує це своїм ударом. І зараз Безерра віддає передачу. Чи не перебував в офсайді Філіппов? Здається, ні. Удар від Філіппова по воротах. Перший удар у матчі від олександрійців. У Філіппова, до речі, в матчі першому між цими командами, матчі першого туру, давайте так скажемо, жодного удару не було. А чи не було ось тут офсайду? Чесно кажучи, здалося, що все ж таки в положенні поза грою перебував Олександр Філіппов. Ну і відсутність Шапаренка – це дуже-дуже відсутня, помітна річ. Ванат, передача до штрафного майданчика Буяльський, скидка на Кабаєва. Там, здається, навіть рефері завадив трохи Кабаєву прийняти швидке рішення. Йде подача з лівого флангу, за ким буде підбирання. Там офсайд, по-перше. А по-друге, відзначаємо, що Єрмаков і Мартинюк не розібралися, хто із них має зіграти у цей м'яч.
Розташування футболістів «Динамо» високо на чужій половині поля зараз так само, напевно, створило проблеми для Олександрії, але дуже швидке повернення м'яча і удар Безерра! Повз ворот Хуана Левіна Безерра пробиває. 27-ма хвилина матчу. Найгостріший момент у нашому матчі після втрати. От зверніть увагу, на чужій половині поля він хапає м'яч, тягне його і завдає удару своєю лівою ногою. Дуже прутконогий цей бразилець із таким низьким центром тяжіння. Піхальонок зараз на ваших екранах. Футболіст, повернення якого є так само дуже довгоочікуваним для «Динамо». Момент зараз у киян. Буяльський простріл. На шляху м'яча Мартинюк стає кутовий для киян буде на 36-й хвилині цього матчу. Удари «Динамо» забиває після кутового. Денис Попов, здається, відзначається і показує він емблему київського «Динамо» трибунам. Олександрія пропускає після стандарту. Ну і дуже і дуже важливий момент цього матчу Попов забиває. Хто грав із Поповим, зараз будемо розбиратися на повторі. Святкує київська публіка. Денис Попов перший забитий м'яч у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Віталій Буяльський виконує цю подачу і тут зависає дуже і дуже вдало. Попов, натомість Єрмаков іде грати на виході, не дістається він до м'яча. Продовжується хвиля атак «Динамо». Волошин, удар! Це Микола Михайленко і це іще один стандарт. Волошин, є там зона, Буяльський, одразу двоє забігають по правому флангу, дублюють одне одного в одній позиції. Тимчик. Під ним Волошин отримує передачу від партнера. Ванат пришвидшує гру «Динамо». Ванат, Ванат, удар! 2-0! Владислав Ванат. Восьмий м'яч у цьому сезоні від головного бомбардира київського «Динамо». І тут Бражко не травмував Ваната? Ні, ну, здається, ні. Але трошки зацідив у голову. Ну, але посмішки на обличчях і цих двох гравців «Динамо», і вболівальників київського клубу. Дуже ударна кінцівка першого тайму від підопічних Олександра Шовковського. Чесно кажучи, із того, що ми бачили там, ну скільки, 35 хвилин цього матчу, так? Це зовсім не випливало, але якоюсь мірою це нагадує вчорашній поєдинок між Чорноморцем і Кривбасом. Давайте пригадаємо. Так, восьмий м'яч Ваната. Пробив точно в кут. Волошин записує до свого активу асист у цій ситуації. Хвилини другого тайму. Олександрія поки лише захищається. Давайте склад команди Ротаня зараз пригадаємо. От після цієї атаки удар не виходить у Ваната, але м'яч у грі. Волошин, простріл! І буде удар!
3-0, але зарано святкують динамівці, тому що Микола Михайленко забив, але офсайд, піднятий прапорець. М'яч поки що не зараховано. Михайленко забив, так, якщо я не помиляюся, давайте досліджувати цю ігрову ситуацію. В момент передачі на Ваната, схоже, дійсно Владислав перебував у положенні поза грою. Він був ближче до воріт Олександрії, аніж Шабанов. Він зіграв у цей м'яч. Тому так, очевидно, що цей м'яч це дійсно Микола Михайленко завдає результативного удару, але у підготовчій фазі цієї атаки Ванат, момент передачі на нього був поза грою. І це зафіксував арбітр у полі. І Шабанов, Кампуш. Атака Олександрії розвертається у правий фланг. Кампуш ходить у простір. Калюжний. Хороша передача від Калюжного! І не забиває Ковалець. Дуже і дуже класний і якісний момент зараз від Олександрії. Чи не перебував в офсайді Кирило Ковалець в момент передачі? Асистент тут не підіймає прапорець. А цікаво подивитися, Калюжний. Дуже і дуже класне рішення. Солідне рішення від Івана Калюжного. Ні, тут немає ніякого офсайду. Це знову ця трійка Філіппов, Ковалець і Безерра. Втиск і закидання за спини захисникам. Дістається до м'яча Микола Михайленко. Скидка на Ваната. Удар! Владислав Ванат оформив дубль. А «Динамо» попереду вже 3-0. Ну і на якій? На 10-й хвилині другого тайму «Динамо» доводить ситуацію до розгрому. Владислав Ванат забиває свій 9-й м'яч в цьому сезоні і ділить станом на цю секунду титул найкращого бомбардира української прем'єр-ліги з Олексієм Гуцуляком із Полісся, у якого так само 9 забитих м'ячів. Давайте дивитися. В зоні між двома центральними захисниками атакує її зараз Ванат, а потім зміщується, пропонує себе Миколі Михайленку. Ну і тут його зміщення, зміщення Ваната вже ніхто не контролює. Відзначимо, що тут встояв Микола Михайленко на ногах у боротьбі із Мігелем Кампушем, який стрибав, намагаючись вибити м'яч. Ну і не врятував вже Георгій Єрмаков, хоч і торкнувся м'яча ногою. Безерра, хороша передача зараз. І знову Денис Попов. Він тут по п'ятах Олександра Філіппова крокує і теж, думаю, найкращий абсолютно точно сезон у кар'єрі цього 23-річного гравця. Безерра з м'ячем. Безерра виконує простріл. І момент зараз дуже хороший у Олександрії. Кирило Ковалець тримається він за ліву ногу.
Ну і ви чуєте, здається, це Афанасьєв зараз говорить, одразу коментуючи цей епізод, що трішки задів. У футболі так буває. М'яч до рук забиває зараз спокійно. Георгій Бущан нікуди не буде поспішати зараз. Голкіпер київського «Динамо» і національної збірної України. Найбільше уваги до себе привертає зараз вихід київського «Динамо». Тут чотири футболісти прямують у зону завершення. Передача на Буяльського. Буяльський віддає праворуч на Караваєва. Той дотик прострілює, і Едуардо Гереро не ставить крапку в цій атаці, тому що там Мігель Кампуш дограє до кінця, стелиться у підкаті і не дозволяє панамцю завдати цього удару по воротах. Класно відзначимо так і Буяльського у цій ситуації, як він розбирається, він бачить цю лінію передачі, яку створює Караваєв. Караваєв дотик віддає. Напевно, ну, дійсно найкраще рішення у цій ситуації приймає Олександр Караваєв. Ну а зараз атака Олександрії. Безерра, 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 Безерра! Дуже гострий кут. Дуже незручне становище загнав себе Хуан Альвіно Безерра. І якщо півтори секунди тому ця ситуація була значно гострішою, то ось на прийомі так передача на Безерри та швидкість, на якій він вигулькнув за спину захисників київського «Динамо». Хотілося б навіть десь поміряти швидкість цього прискорення. Якщо не помиляюсь, 13 за матч кутових мало. Іде подача і Шабанов. Перший м'яч знімає він, за ким буде підбирання, це дуже важливо. Тимчик на Караваєва праворуч. Караваєв під себе і пробиває Караваєв! Відбиває Єрмаков. Далі партнери підстрахували. Так, ось фінальний свисток, який фіналізує це і фіналізує Ігор Суркіс. Цей матч, він на ваших екранах щойно був. 3-0, три набраних очки у команди Олександра Шовковського. Першої поразки у сезоні зазнає Олександрія. Прикрий результат, але там в Європі, так, там Джан П'єро Гасперіні говорить про те, що поразки час від часу неодмінно мають траплятися для того, аби переосмислити щось, для того, аби знайти хиби у своїй системі. Ну, припускаю, що Руслан Ротань може так само поставитися до сьогоднішнього результату.